Коли батько не розуміє свого сина, він його не підтримує ніколи, він вважає, що син гірше за нього, чи тобто батько краще свого сина, і він розуміє, як краще жити, як правильно навчити мене жити, хоч коли в нього самого життя не працює, він питається навчити мене і показати, що на моєму фоні перед другими людьми він здається розумнішим, ніж я, тому що я менший, тому що я син і тому що я багато чого не розумію в цьому житті. А він, проживши своє життя, він більше і більше розуміє. Ну, насправді це було його помилкою, що він забороняв мені жити своє життя. І після того, як ми пропрацювали з Віталієм мою проблему, мені стало краще розуміння того, що я тепер маю право на своє життя і я не повинен слухати свого батька. І бути впевненим, говорити йому про це, що я создаю своє особисте життя. І він не вправі мною керувати. І я дуже вдячний Віталію за те, що він допоміг розібратися мені в цьому, допоміг убрати все це. Я всім рекомендую таку сесію, яку провів мені Віталій, і я йому дуже-дуже вдячний. Я дуже-дуже вдячний. Дякую ще раз. Приходьте до Віталія, він вам допоможе розібратися з вашими проблемами, які накопичувалися з вашими батьками чи на протязі всього свого життя. Дякую вам, до побачення.